Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо відкривати безплатний та секретний скін на Асасина. Для цього вам потрібно стати в зручне для вас місце та просто по черзі нажимати всі відомі емодзі. Після того, як ви нажмете всі емодзі, у вас з'явиться нова очівка. Після чого, щоб зіграти на даному скіні, вам просто треба перезайти в гру, вибрати бійця асасина та просто вибрати даний скін. Як ви бачите, в скіна є своя анімація ульти, а також дуже харизматичне лице. Що ж, а в мене на цьому все. Всім дякую за перегляд.